Ось все, зараз.
Ну що?
Коротше, було все. І у ці пачки оце.
Угу.
В общем, ми робимо так.
Вона така велика, да?
Нормально, щас ми. Чи надо? Насипаю тут щось, не знаю, що тут воно.
Ну там, звісно, трохи не так.
<laughs> Нахуй, що воно таке?
Що це таке?
Не знаю. Залишається цей соус.
Ну трошки не так там. Ну, вона не так, як мівіна запариться.
Ну, то що зальєм собі та і все, яка різниця, що не так?
Ну,
Я бачив тік-ток і так одірвав собі, залив. Отакого роблять вони так.
ну хорошо.
О, отакое я все бачу, як вони роблять. Не, не кипішуй, щось не вийде, все одно воно запариться, буде пекти.
Чим?
Ну, коротше, як от сахар ти підпалив. Такий вкус. Да, ну запах такий.
Ага.
Ну що, все, тоді заливаю кипящою водою. Я думаю, це все фігня. Короче, пече пізда.
Ну, зараз побачимо.
Отако.
Так, то що, подожди. Ти готовий?
Я?
Да.
Ну да, пробуємо.
Так, це ми пробуємо. Де він? Де та пачка?
Я вже чую.
Чорний булдак, коротше.
Я вже сюди чую, що вниз мені дало.
Да?
Да.
Давай.
Вообще не трошки даже.
Все, більш не будеш їсти?
Я їбав.
Ні трошки?
<laughs> Ні.
Бо ми трошки, мабуть, неправильно її запарили.
А?
<laughs> Нормально?
Я не знаю. Да, охуєнно. Їсти можна.
Ну що?
М? Гаряче просто.
Таке гаряче, воно вже не гаряче, воно вже остило. Запивай молоком, якщо що.
Ага. Та хорошо.
Хорошо?
Хто більше з'їсть цих буде?
Я не буду це їсти. Їй поки їсиш, то типа не так пече.
А?
Ну що? Яке на смак?
Ну, ще перця красного то з'їла, і все. Ну, язик щипить, поняла. Хочеш попробуй?
Ні.
Є?
Молоком не треба запивати?
Та поки ні.
Ну що?
М?
Нормально?
Да.
<laughs> А що за чим?
Та поки нормально, тут просто гаряче, поняла?
Та яке гаряче, воно вже остило давним-давно.
Та гаряче, не остило, гаряче.
Та Вітя, якщо це, то якщо дуже ето, то ти бери, запивай.
Та чого, блядь, не печеш, а так як пиздець. Лише пару ложечок вилить. А, все, язика пиздує так, що.
Тебе вже ну, аж ця іспарина на лобі.
То?
Ну, жарко вже стало.
<laughs> Іспарина на лобі.
Запивай молоком, давай.
Та ні.
Та не дурій, давай.
Та не пече. Хоч на попробуй.
Нет, я не буду пробувати, я тобі зараз сказала.
Ну, сюди ложиш, просто все.
Ні. Вітя, я...
Да.
Хороший, тобі теж хорош, чуєш? Дивися, в тебе на лобі ось аж мокрий весь. Все?
М?
Хорош. Запивай.
Ну, як сказати.
Вітя, тобі погано?
Та воно не пече, що погано.
Та що не пече, ти весь червоний воно.
Який? Та нормально. Ну, вроді, як от обичного перця жге. Поняла?
Молоком запивай. Хорош.
Ну, дай ложку, надо доїсти це.
Нет.
Хорош.
Хорош.
Да.
Да?
Ну, таке.
Яке?
Слабеньке.
Ага. <laughs> Я так і поняла.
Серйозно слабеньке. Це просто запив, бо.
Бо що?
Короче, параша. Всі там що ж не жгало так.
Ще три пачки є.
То що слабіше цього, що їх там, що вони.
Це ми їх неправильно готовили.
Та правильно все готовили.
Все? Виключать?
А? Хто не знає, що далі. В роті пече пізда.
Запивай молоком.
Ох і пече. Язика просто жге, блядь. Вообще. Ого, а губи пізда. Просто, блядь. Ах. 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 Та дай мені коржиків до цього додому. Ого. Ах.
Пече пиздец, я тобі говорю, губи їбаша нахуй. Ой. А скільки ну там, минут 15 де забуде.
Не знаю, минут 10 точно.
Пекти?
Да.
Та ну нахуй.
Все, більш не будеш їсти?
Я їбав.
Я тобі казала.
Може, печенькою насекається, поняла?
Ну, попробуй, <laughs> закусуй.
Ба.
А в туалет як підеш?
Фу, бля, пиздец. Губи їбаше так, що. Просто, блядь, джоулів тих там стільки. Вони жалять. А, як крапива, блядь.
Це капець.
А. А. Ну, молоком на секунд 5, пиздец. Пече скажену язик. Да.
Це капець.
А.
Все, наївся.
Це всю пачку я всмалив?
Да.
А.
То це воно ще трошки легше, бо як в тому соусі проварюється, то воно дуже гостре.
Трошки піло воно там соусі. Та все, хоч хлебни соуса.
Ні. Все, вирубать.
А? А покажи. Пиздец.
Це піздець.
С уважением человек, ну давай постелю уютно, с прекрасной энергией, чтобы было все было комфортно. Ты весь.